тридцять хвилин дається на цю промову. Да? Тримаємо таймінг.
Всім, всім доброго дня, чи добре мене чути. Дуже приємно бачити вас сьогодні, дуже приємно мені бути в місті Вінниця. Я в цьому місті вперше, тому це якось подвійне таке, таке задоволення. І я бачу своє завдання в такий спосіб, щоб виголосити таку собі апологію культури. Розказати, чому культура є важливою сьогодні. Те, що ви робите щодня, ви всі люди практики, ви всі, всі люди культури, чому це важливо, чому це важливо сьогодні. На перший погляд, питання абсолютно очевидне, дуже важко захищати очевидні речі, так? Тим більше для людей, які в цьому працюють. Але питання полягає в тому, чи потребує культура захисту в часи історичних катастроф. А саме такі часи ми переживаємо зараз. Ні для кого не секрет серед вас, що зараз Україна переживає найскладніші часи своєї незалежності. Ніколи ще за двадцять три роки незалежності нашої країни не було стільки щоденних жертв. Да? Зараз ми з вами розмовляємо, і у нас таке враження, що нібито відбувається мир, але в нашій державі на Сході зараз відбувається війна. І ось я хочу розказати, в чому я бачу роль культури для України і якою є її роль як комунікатора, комунікатора назовні, для Європи, для цивілізованого світу і комунікатора всередині, для того, що ми називаємо порозумінням поміж різними регіонами. Це проблема надзвичайно важлива, тому що саме брак порозуміння, як це не важко це визнавати, призвів до тих трагічних обставин, до тих трагічних історій, які ми маємо зараз. І почати я хочу з дуже простої такої речі, з розрізнення, яке існує вже декілька століть, з розрізнення поміж культурою і цивілізацією. І показати, що сьогодні ми маємо ситуацію, коли цивілізація, як це не дивно, є територією війни. Оце зіткнення двох цивілізацій. Тоді як культура є можливістю миру. А миру ми потребуємо понад усе. У вісімнадцятому столітті слово «цивілізація» – це переважно такий французький винахід часів просвітництва, як ви прекрасно знаєте, втілював таку мрію про універсальну, про універсальну цивілізацію як синонім культури. І от цивілізація – це була така ідея поступового розгортання людського духу, поступового вдосконалення і самовдосконалення. Цивілізація – це не лише культура, цивілізація – це також політичний аспект, це також економічний аспект. Цивілізованість від, від часів просвітництва – це те, що вимагає зусилля, це те, що вимагає роботи над собою кожної людини, і кожної нації, і кожної держави. І метою цивілізації є, зрештою, створення цивілізованої людини.
Цей французький такий винахід, опозицію до нього є культура, да? Починаючи з кінця вісімнадцятого, дев'ятнадцятого столітті, німецький винахід. Культура як щось великою мірою оригінальне, автентичне, вітальне, пов'язане з духом нації, з духом народу і так далі. Культура від початку – це поняття романтичне, так? Це ознака проявів духу певного народу. І от дуже важливо, що цивілізація і культура не є тотожними. Коли е, до Першої світової війни в чотирнадцятому році Томас Ман дуже добре окреслив і зафіксував їхню неподібність. Е, він дуже добре описав це розрізнення, я процитую, тому що воно класичне. Цивілізація і культура – це протилежності. Ніхто не заперечуватиме, що Мексика у часи її відкриття європейцями мала культуру, але ніхто не стверджуватиме, що вона була цивілізованою країною. Культура не завжди є протилежністю варварства. Досить часто вона є варварством із великим стилем. Поміж античними народами єдиними цивілізованими людьми були китайці. Культура – це закрита система. Це стиль, форма, ставлення, смак. Вона є певною організацією світу. І не так важливо, що усе це може бути авантюрою, буфонадою, чимось диким, кривавим і жахливим. В культурі, продовжує Томас Ман, можуть бути оракули, магія, людські жертви і оргіастичні культи, інквізиція, аутодафе і ритуальні танці. Цивілізація натомість – це розум, просвітництво, м'якість, пристойність, скептицизм і розслабленість. Дух цивільний буржуазний, він є ворогом пристрастей, він антидемонічний чи антигероїчний, і зовсім не парадоксально буде сказати, що він антигеніальний. Отже, я перепрошую за таку довгу цитату, вона була важлива, щоб показати, що на початку ХХ століття культура як така не була антонімом, протиставленням до варварства. Культура могла бути варварством, так? Могла бути кривавою, натомість цивілізація мислилася як такий загально прийнятий, а, зручний а, такий фрейм, да, для людського співіснування і існування. От е, цивілізація мислиться як щось універсальне, да, з часів просвітництва. І от усі індивідуальності, усі партикулярні культури, вони входять в цю загальну цивілізацію. Чому це важливо сьогодні? Чому я так на цьому довго зупиняюся? Тому що те, що ми бачимо сьогодні, в чому, по суті, причина трагедії України сьогодні, да, трагедії політичної, в тому, що російська культура, яку ми любимо і поважаємо, можливо, вона почала себе мислити саме як цивілізація. Да? І протиставляти себе західній цивілізації, стверджуючи, що вона має якісь інші цінності, якісь іншу, інший загальний фрейм, і іншу інакшість, да, таку, яка вона почала претендувати, власне, на цю універсальність. Власне, в такий спосіб російська цивілізація перетворилася на загрозу до європейської цивілізації. Ви прекрасно знаєте, що Україна зробила свій вибір упродовж цієї, цього останнього року свій цивілізаційний вибір. І цей вибір на користь європейської цивілізації, на користь е, цивілізації, де панує розум, де панує е, нормальний скепсис, де панує поняття комфорту, поваги до свободи, до свободи особистості, до свободи слова і до прав людини. Так. От. Культура натомість сьогодні – це те, що можливо в множині. Я переконана, що цивілізація є лише одна, і це європейська цивілізація. Усі спроби сказати, що можлива якась інша цивілізація, чи там буде вона мусульманська, вони взагалі іншими словами це називають. Да? Не може бути російської цивілізації, яка ґрунтується на варварстві, на крові і на якихось там таких речах. Не може бути. Да? Культура може бути в множині, може бути російська культура і може бути українська культура. От, культура, власне, дає оце, оце розуміння відмінності у спільному. Да? Ми всі різні, у нас всі різні культури, але ми, зрештою, якщо ми цивілізовані люди, ми належимо єдиній європейській цивілізації. От, власне, цей акцент зараз дуже потрібний на відмінності, на оригінальності української культури, на її самобутності, от, на її автентичності. Він надзвичайно важливий, але він не носить, я би так сказала, цивілізаційного характеру. Ми зробили свій вибір упродовж цієї зими і весни. Да? Ми належимо, Україна належить до європейської цивілізації, принаймні хоче належати до неї. Натомість має плекати свою оригінальну, цікаву, неповторну і самобутню культуру. І в цьому плані в українській цивілізації, як на мою думку, є місце для української культури. І українська культура має місце і може бути, якщо вона себе ствердить як цікава, як приваблива, як зваблива культура також. От. І, власне, українська культура вже відбувається завдяки вашим старанням і має ще відбутися, власне, в цій системі координат. От, е, які висновки для нас? Да? Висновки те, що культура на сьогодні для України – це не просто якісь там е, ще одна сфера людської діяльності. Е, це абсолютно екзистенційне питання для України. Це питання, по суті, бути чи не бути. І чому так? Тому що Україна, як ви прекрасно знаєте, під час Майдану і пізніше опинилася в центрі уваги Європи. Так? Фактично новини про Україну майже ніколи не сходять з перших сторінок європейських газет. Дуже часто моніторю це питання, і навіть якщо вони залишають перші шпальти, вони дуже швидко знову повертаються. Є мода на Україну. Я можу сказати, що європейці навіть закохалися в Україну. Так? І журналісти, і соціологи, і митці, які не один раз приїжджали до України саме під час цього надскладного року. І ось проблема, яка стоїть зараз перед українською культурою, Це проблема втримати цю увагу. Так? Тому що у європейців є попит от на ці нові смисли. Питання, а що ви можете запропонувати в загальному фреймі нашої європейської цивілізації, що ви можете запропонувати нового, цікавого, незвичайного, автентичного тощо. І динаміка дуже цікава і дуже важлива, і дуже позитивна для України. Якщо під час помаранчевої революції в дві тисячі четвертому році у стандартній паризькій книгарні не було навіть окремої полички, да, де була би, скажімо, представлена українська література чи українська там культура, то сьогодні, коли ви заходите в книгарню в Європі, ви бачите серед новинок українські книжки. Да? На перших, да? На перших поличках. Тобто є оцей момент симпатії, уваги і підтримки, який нам дуже важливо втримати. От. Якщо в дві тисячі четвертому році питання європейців було, а що таке Україна, да? А де вона? І всі ці дискусії навколо того, що Україна – це не Росія, да? То сьогодні вони ставлять питання абсолютно навпаки. Вони ставлять питання, що ні, Росія – це не Україна, да? Тому що Україна, мислить, вони її бачать як країну свободи, як країну надзвичайно вільних, красивих і культурних людей. І це правда. І для нас це ставить таке додаткове навантаження, додаткову відповідальність саме зараз, тому що зараз ми можемо, маємо втримати цю увагу і цю от таку м, закоханість, я би сказала, європейців в Україну. У Європи зараз два великих питання до України. Перше – цивілізаційне, друге – культурне. Цивілізаційне питання дуже просте. Як швидко Україна зробить реформи, як швидко відбудеться, відбудеться рух України до нормальних європейських стандартів в різних галузях. Це перше питання цивілізаційного характеру. І друге питання, питання культурного характеру. Воно звучить так: а хто ви такі? Так? Хто ви такі? В чому ваша цікавість? В чому ваша оригінальність? В чому ваша самобутність? Чим ви можете нас привабити, звабити тощо? І ось мені здається, що однією з найважливіших речей тут зараз є для України вийти із ролі жертви, із цієї постійної української віктимізації, яку ми спостерігали упродовж останніх десятиліть. Тому що коли європейці говорять про Україну, вони завжди згадують, ну, по-перше, Чорнобиль, по-друге, Голодомор, потім жертви там комуністичного режиму і так далі. Криваві землі Снайдера, да? Тобто Україна постає як вічна жертва, да? Це правда, да? Це правда. Але на цьому не треба зупинятися, тому що от ця роль жертви, вона Неконструктивна. Так? Ми маємо нести в Європу якісь позитивні смисли, нові цікаві смисли. І мені здається, що Європа дуже добре відчула впродовж останнього року, що Україна здатна породжувати ці нові смисли. І нове розуміння свободи, і нове розуміння у цій європейської мрії, да, і е, нове розуміння якоїсь сміливості громадянської, і так далі, і так далі. От, власне, ця мода є, і дуже важливо втримати. І відтак, власне, культура тут виступає, постає як чинник порозуміння. Да? Вони хочуть нас зрозуміти, ми мусимо їм запропонувати якісь смисли. Е, отже, ідентичність, культура, ідентичність українська і українська культура – це не орнамент, це більше не орнамент, це більше не прикраса, це не щось штучне і зовнішнє, не щось другорядне. Да? Це не те, що там приваблює туристів і все. Да? Це не якась така ем, лише традиційна культура, якась там шароварщина. Це питання екзистенційне. Да? Це питання життя, це питання вітальне, це питання життя нашого в Європі. Да? І тому е, те, що ви робите, да? І те, що ви будете продовжувати робити, воно вкрай важливе. Тому що саме культура формує оцю фізіономію народу, да? Фізіономію держави. Це надзвичайно важливо, це візитівка. Да? І, власне, тут породження смислів, нових смислів є украй важливим для е, порозуміння, власне, всеєвропейського, так? І окреслення місця, скажімо так, України в цій європейській цивілізації. Отже, культура постає як великий комунікатор, так? Великий комунікатор назовні. Е, культура важить, так? It matters, кажуть американці. І от люди, які роблять культуру, тобто ви, є не менш важливими, аніж люди, які будують мости, дороги, або не менш важливі, ніж ті люди, які зараз е, воюють на Сході. Аж ніяк не менш важливими. Тому що саме ви формуєте ідентичність, да, оцю, власне, образ України назовні. Коли недавно, буквально два дні на, е, тому, в Київ приїхав Нобелівський лауреат Маріо Варгас Льоса, я собі задала дуже просте запитання. А як звати президента Перу і які в нас, в них там зараз ситуація з політикою? І я зрозуміла, що я цього не знаю. Я не знаю, яка політика у них, я не знаю, яка в них економіка майже, але я знаю, хто такий Варгас Льоса. І всі ми знаємо, хто він такий. До того, що письменники, митці і люди культури, вони несуть образ, да, своєї країни набагато більш ефективно, аніж президенти, міністри, військові чи будівельники. Тому що саме культура є візитівкою. От культура, оскільки вона комунікує, вона утверджує цю ідентичність. Отже, підсумовуючи, культура є дуже важливою як, як, як ключем до порозуміння між, міжкультурного, да, в межах цієї європейської цивілізації.
Другий дуже важлив, друга дуже важлива тема, про яку я хотіла би сказати сьогодні, це вимір культури і міжрегіональної комунікації. Це, як ви прекрасно розумієте, дуже-дуже таке болюче і трагічне питання сьогодні, особливо з огляду на те, що зараз відбувається в східних регіонах нашої країни. І от, щоб от якось сформулювати коротко, що я про це думаю, я розкажу вам випадок, який зі мною стався декілька місяців тому. Це було ще в квітні. Я прилетіла в аеропорт Прокоф'єва, який ще тоді був, і тоді був місто, було місто Донецьк. От, і ми з журналістами два дні пробули в Донецьку, і деякий час навіть біля оцієї облдержадміністрації, і всередині, і назовні. І ось вже наприкінці дня повз нас проходить така дуже-дуже молода дівчина, така вродлива, цікава, інтелігентного вигляду і так далі. І в мене закрадається такий сумнів, ну хіба вона також може підтримувати оці сепаратистські настрої? Ми задаємо їй кілька питань, дізнаємося, що дівчина працює, вчиться на архітектора, і вона починає пошепки розказувати історію, як це все відбувалося. Що вона підтримує єдину Україну, що вона проходить повз лише, щоб подивитися, і потім вона говорить ключову фразу. Ми питаємо, чи, як на вашу думку, молоді люди, як вони поділилися, хтось, хто за Україну, хтось за Росію. І вона каже таку фразу. Ви знаєте, студенти м, таких жорстких спеціальностей, от, наприклад, будівельники, вони всі за Д Н Р. А от архітектори, да, архітектори, вони підтримують єдину Україну. Люди більш рафіновані, більш культурні, вони підтримують єдину Україну. І от в цей момент я так зрозуміла, що от культура matters, да, вона важить. Да? Чому? Тому що люди, люди е, е, культури, да, люди, е, які багато читають, які розвивають у собі критичне мислення, вони мають власне розуміння оцих всіх речей. Е, Люди культури бачать, коли театр абсурду починає відбуватися в реальності. Да? Вони роблять розрізнення поміж уявним і реальним. Да? Вони бачать всі ці речі. Натомість те, що ми бачимо в Росії, ми бачимо, власне, оце фундаментальне втрату почуття реальності. І от культура також може відіграти дуже важливу роль для міжрегіонального порозуміння. Тоді як, скажімо, соціальними мережами і медіа ширяться оці такі дуже складні, такі, такі е, негативні оці образи людей з Донецьку і так далі, саме люди культури, такі як, наприклад, Сергій Жадан пише колонку, яка називається «Не Донецькі, Донецькі», да, де він адвокатує людей з Донеччини. Саме люди культури, наприклад, в Києві нещодавно, як ви знаєте, організували оцю, цю подію культурну, яка називається «Донкульт», да, запросивши, власне, людей з тих регіонів, щоб їх почути, почути Донбас. Давайте почуємо, власне, люди культури. Тобто вони шукають, шукають миру.
Чому так? Тому що культура, як і будь-яке якісне мистецтво, це те, що переживає контекст. Тобто переживає будь-який політичний контекст, будь-які політичні речі, в тому числі історичні. Так? От е, культура переживає всі ці речі, і справжня культура, як і справжнє мистецтво, вона беззбройна. Так? Якщо політичне, етичне, моральне – це сфера, де можливий консенсус, можливе порозуміння, але також можлива війна, то мистецтво – це історія і культура, да, це історія спал, спалахів оцих блискавок смислів, да, в якої немає зброї, да, немає ніякої зброї. Саме тому культура є територією миру, може бути сьогодні, і саме тому вона може слугувати, власне, цим чинником порозуміння поміж різними регіонами. І знову ж таки, це питання не меншою мірою, ніж перше питання порозуміння з Європою, є екзистенційним. Тому що для нас зараз порозумітися поміж різними регіонами є фундаментальним, да, для того, щоб ми могли взагалі бути. І на сам кінець культура і сталий розвиток. Да? Дуже важливе також питання. Класична формула сталого розвитку дуже проста. Це економіка, соціальна інклюзія і навколишнє середовище, тобто екологія. Якщо в вісімнадцятому столітті наголос ставився на економічному розвиткові, да, то дев'ятнадцяте століття, великі питання дев'ятнадцятого століття стосувалося справедливого розподілу, да, цих благ. В двадцятому столітті з'явилися ідеї про те, що навколишнє середовище, екологія – це все дуже важливо, тому що це є наша відповідальність перед наступними поколіннями, це є наша солідарність з ними, да? Це наша відповідальність за те, що ми, що ми їм залишаємо. Так ось дуже недавно, вже наприкінці двадцятого століття, на початку двадцять першого століття, четвертим стовпом сталого розвитку назвали культуру. Чому так? Тому що саме культура, будь-яка маленька, локальна, регіональна культура опосередковує, є таким зв'язником поміж економікою, соціальною інклюзією і екологією. Да? Вона робить будь-яке обличчя будь-якого маленького регіону унікальним, неповторним, важливим і цікавим. Да? Тобто вона робить це обличчя іншим, не схожим на, обли... на інші обличчя. Отже, як свого часу писав історик Фернан Бродель, культура є спільною мовою Європи. Да? У, у європейській повазі до найменшої такої європейської ідентичності. Отже, я вже до висновків, да? Культура, як ви бачите, є важлива як екзистенційна відповідь на сьогоднішній запит на Україну. Є запит на Україну, на культурні смисли, і ми маємо на них відповісти. Культура важлива як міжрегіональне порозуміння, тому що без порозуміння поміж різними регіонами у нас немає майбутнього. І це також питання життя і смерті, це треба усвідомлювати. І от ваша щоденна робота, я в цьому переконана, вона цьому сприяє, цьому порозумінню поміж регіонами і, і е, Назовні в Європу. Ви прекрасно все це знаєте і, можливо, також прекрасно знаєте фразу англійського поета Томаса Еліота, який у чудовому тексті сорок дев'ятого року, який називається «Нотатки до визначення культури», і на цьому я завершую свій виступ, написав дуже хороше визначення культури. Культуру можна визначити як те, що робить життя вартим того, щоб його прожити. Дякую за увагу.
Я дякую пані.